Thanks so much.
Oh, well, okay.
Thanks, that means a lot to me.
Oh.
I really appreciate it. Thank you.
Ще досі губитесь і не знаєте, як відповісти англійською, коли вам за щось подякували? Тоді це відео just for you. Збережіть його, щоб запам'ятати. One. You're welcome. Будь ласка. Two. No problem. Не проблема. Don't worry about it. Не хвилюйтеся про це. No sweat. Дослівно ніякого поту. Тобто я навіть не напрягався, щоб це для тебе зробити. Будьте обережні з вимовою, бо якщо скажете no sweet, вийде ніяких солодощів, а це вже зовсім інша story. Five. No worries. Ніякого хвилювання. Тобто не хвилюйтеся, все нормально. Відповідайте на вдячність правильно і підписуйтесь на канал.